Коли відбудеться засідання асоціації, наразі невідомо. Перебуваючи в невизначеності, керівництво черкаського клубу вирішило заявити команду у вищу лігу. Про це, а також плани черкаських мавп на наступний сезон сьогодні на прес-конференції розповів виконуючий обов'язків генерального директора товариства «Черкаси Баскет» Володимир Гриценко.
Сьогодні на часі комплектація команд. Чи формувати склад черкаських мавп відповідно до Суперліги, невідомо. Тож керівництво клубу вирішило не гаяти часу і подати заявку до вищої ліги.
В зв'язку із ситуацією, яку можна розцінити як змову проти черкаських мавп, яку сплановано і організовано спонсорами Української баскетбольної ліги та Асоціації баскетбольних клубів України Суперліга, наш клуб було поставлено в умови, які паралізують його роботу, унеможливлюють проведення організаційної спортивної роботи та ставлять під загрозу комплектацію команди до нового сезону. Ми заявляємо, що клуб збереже професійну баскетбольну команду «Черкаські Мавпи», навіть якщо один сезон вона змушена буде змагатися в нижчому дивізіоні. В зв'язку з цим прошу заявити баскетбольну команду «Черкаські Мавпи», що підпорядковується ТОВ «Черкаси Баскет», для участі в 19-му чемпіонаті України з баскетболу сезону 2009-2010 року у вищій лізі.
Мета баскетбольного клубу у наступному сезоні – створити кістяк команди з власними традиціями, здобути перемогу у вищій лізі та врешті увійти до складу команд Суперліги.